Миру Божого всім, дорогоцінні. Хочу поділитися таким откровенням про те, що формує людину наші мислі, а мислі формує інформація. Яка мислі, така буде людина. Я раніше цього не знала. І колись моє життя складалося непрощення, нелюбов, нетерпіння, зависть, плютки і депресія була присутня. І коли я змінила інформацію, впустила в своє життя Божу людину, тебе зовсім інакше мислі, ти вчишся любити, терпіти, і воно в тебе виходить іменно з Божими людьми, іменно коли ти кожного дня їсиш інформацію Слова Божого, наповняєшся духовно, не цю інформацію, бо я колись дивилася ті всі фільми, той фільм популярний, як то зараз ми дивилися про ту Роксолану, то якісь пісні слухала, мене ніхто не любить, отакий депресняк, сама себе заганяла тими піснями. Тому що іменно кожна інформація, вона несе дух і нас наповняє. І просто без Божих людей, без Слова Божого це неможливо розібратися. Тому, в першу чергу, щоб мир був в моєму житті і в цьому світі, моє відношення яке до Божої людини. Бо ми бачимо, що багато є історій в Біблії, також Навуходоносор цар, який теж був дуже великим царем, він ставив боввана, щоб йому там поклонялися, був залежний від мамони. Але ми бачимо, коли був друг Давид, і він мав ще своїх друзів, які коли він хотів їх спалити, і він побачив Божу славу, він змінився. Він пройшов і проповідував про Слово Боже, він прославляв Бога. Наскільки цар. І ми бачимо, що Божі люди, вони ніколи не поклонялися царям. Вони, наоборот, говорили, що до царів йшли і говорили, що вони нарушують Божий закон, нарушують Боже Слово Боже, тому їх гонили, тому їх вбивали апостоли і Божих людей. Тому, щоб мати достаток в своєму житті, щастя, благодать, я маю приймати в своє життя Божу людину. Іменно з Божою людиною, Ісусом Христом, які несуть Слово Боже, які несуть Божий Дух, ми можемо змінити себе і змінити окружаючий світ кругом, що нас окружає. Завжди ми можемо добро перемогти це зло, яке відбувається в цьому світі. Тому, дорогоцінні, кого можливості немає вивчання Слова Божого, напишіть мені приватні повідомлення або під цим відео поставте плюси. І що хочу вивчати Слово Боже, дуже буду рада відповісти кожному. Хай Господь оберігає вас в цьому дні до кінця, в ім'я Ісуса Христа і ваших близьких. Нелегкий такий час. Амінь.